Витай між нами, Христе, витай. Ти наше сонце, життя і рай. Витай між нами, Христе, витай. Витай між нами, Христе, витай, нехай радіє душа тобою і наповняється чаром красою. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі серця Спасителя Бога не воня ні видвіє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються, ради цього призови мене, Спасе, пробачивши твої прогрішення, величаємо тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені?
Величаємо тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
На нього уповає серце моє, і Він допоможе мені.
Величаємо тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Серце чисте твори мені, Боже, духа правого обнови внутрі моєму.
Величаємо тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Будьмо уважні, мир всім премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Йому.
Уся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Йому.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святинях Його, хваліте Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Щоб сподобалося ми слухання святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив щедроти Пресвятого Серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любов невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселосте серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочі, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надія в смерті моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіха моя на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Святеє серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і помилував весь народ український, даруючи мир, злагоду і спокій, і перемогу над ворогом, і охоронив тут присутніх з оправданих причин, відсутніх подорожуючих, болящих заробітків всіх християн, парафіян святого храму цього, від усякої скорботи, біди, гніву і нужди, всякої болі душевної, тілесної, дарував здоров'я з довголіттям, промовмо всі скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, щоб зберегтися місту цьому і святому храму цьому і всякому місту, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча нападу чужинців, міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий і чоловіколюбний Бог наш, відвернув гнів, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Ще молимося, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тим, що на море далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог, і сей тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. З умилінням всі голови, преклонивши Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти сказав, більшої любові ніхто не має, хто душу свою положить за друзів своїх, тим сам дав приклад цієї жертвенної любові. Тож прийми жертву любові воїнів українського народу, гаряче червоні краплини крові тих, що стали слідом за тобою, на хресній дорозі боротьбі за правду Божу на нашій українській землі, як багряну рубіну і дорогоцінне каміння перед Христом своїм прийми кров наших героїв, що зрошують спраглу землю української Голгофи. Помини, Господи, всіх, хто мученицькою героїчною смертю впали, помини тих, що в дарах важких загинули, всіх знаних та тих, що не пам'ятаємо, пом'яни милостивий. Прийми, Господи, кров захисників землі української, що точиться із ран невиліковних, вбитих та смертельно ранених, немов із бездонного джерела, так з бездоганної любові до ближнього, через болілі серця материнські. Відпусти їм, Господи, всі гріхи вільні та невільно, сели їх там, де всі святі воїни народу українського перебувають. Криваву жертву їхню прийми їм за покуту, бо боротьбу із неправдою з іменем Твоїм на устах виступали в бороні правди Божої народу українського для вічної слави Твої голови свої зложили. Всемилостивий Господи, не допусти, щоб жертва їхня була марною. Благослови нас на спільну велику перемогу та краще майбуття української держави під покровом Пресвятої Богородиці і всіх святих.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого, Миколая Мирика, чудотворця, великомучениці Параскеви, блаженного священномученика Василія і всіх святих помилуй спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Минулого разу ми розпочали молебен і розважання над молебнем, який служимо до серця Христового. Ми говорили про любов Божу до нас, говорили про і наше ставлення до Божої справи щодо нас.
І звичайний початок, як і в молебні до Пречистої Діви Марії, по Отче наш, він той самий, значення те саме, славослов'я, прохання, Господня молитва. <clears throat> І розпочинаємо роздумування над тропарем, або над тим віршем, як написано такий вірш, так, називається тропар «Нині Вселенна радується». Чому нині Вселенна радується? Ну, ми радіємо кожною звісткою, ми радіємо тим, що нам є приємне, добре, можливо, очікуємо чогось і надіємося на щось, так? І ми радіємо з того, що ось-ось ми це маємо чи отримати, чи одержати, чи звершиться те, що має бути. Ну, наприклад, ми чекаємо зараз перемоги, і десь, якби сьогодні нам об'явили, сказали, ось завтра вже все йде до перемоги, і це вже гарантовано, зупиняється там стрільба і так далі, і так далі. І вже є основа, з якої ми, на якій будуємо свою радість, так, ми тішаємося, ми радіємо. Оце земна втіха, будемо так казати, чисто по-світському, так, тому що тут іде щось вище. Нині Вселенна радується, вся Вселенна. Тобто вся Вселенна, це треба зрозуміти, що наш гріх, який ми творимо, він має непоправимий вплив на природу і на оточення, на всіх людей і на те, що є кругом нас. Якщо людина грішить, повірте мені, це є неприємно для всіх. Уявіть собі, що от зараз там на подвір'ї би стояла людина, <clears throat> яка би хулила Бога, <clears throat> нас проклинала. І як би нам було тут, в святому храмі бути, так, і нам викрикувала там. Ну, є різні випадки, правда? І це є погано. Ми творимо менші гріхи, не такі сильні, так, але десь там ми не захистили свою віру, десь там не перехрестилися, так, десь там махнули рукою на потребу тої чи іншої людини. Ну, що би там ми не робили? Тобто, якщо ми не виконали свого призначення, Божої місії, або Божого благословення, або того, що від нас Бог хоче, ми також вчинили маленький гріх. От дивіться, який можна взяти приклад. Зараз ми бачимо дуже багато дітей, які до школи, зі школи, так, і вони розмовляють поганими словами одне до одного, так, і не дивлячись на те, що і вчителі кажуть, що не можна, і ми в церкві говоримо, що того не можна робити, а їм це байдуже, тому що на них має більше вплив, напевно, інтернет, що-небудь інше. Але якщо б ми всі сказали, що не можна, бо то гріх і так далі, і зупиняли на кожному місці і в школі, і самі того не говорили, діти б цього не говорили. Вони б зрозуміли, що інтернет то є щось погане. Але коли вони вдома чують ті слова, і багатоповерхові, як то кажуть, ті слова, і дитина наслухається в хаті, Так? І тоді вона виходить, і вона є носієм того, що там є в хаті, вдома. Вона є носієм. І вона дуже з легкістю ті слова говорить до інших дітей, які, можливо, того ще не чули. Але котрі ті не чують, і вони приймають ті слова, і навчаються того. І ми маємо те, що маємо скрізь в місті, з дорослими і так далі. Люди старші не контролюють своїх слів взагалі коло дітей, коло інших людей. Їм байдуже, не контролюють. І коли цей гріх множиться, він разом складає великий, великий, великий гріх, який руйнує все. Не випадково ми кажемо інколи храм намолений, так? Або ікона намолена. Чому? Чому відчуваємо біля ікони щось таке надзвичайне? Тому що перед нею тільки святі слова, перед нею благання, плач, стогін, прославлення, молебні. Так? І коли ми кажемо, що і стіна вуха мають ми в хаті, коли ми в своїй хаті молимося, голосно читаємо псалтир, святе Писання, молитву, провадимо молитву в час, так, ті стіни освячуються. Вони мають певну, будемо так казати, в сучасному вимірі енергетику позитивну, і там є приємно в тих стінах бути будь-кому, там відчувається легкість. Но коли ми заходимо додому, де крім алкоголю, там п'янки, наркотиків, поганих слів, матюків, так казати, більше нічого немає, ви заходите до такої хати, до тих людей, а звісно, там і гріх має вплив і на порядок, і на обстановку в хаті, і так далі. Там нам противно бути. Чому? Тому що там нема святості. Так. Нині вселена радується, починається. Чому нині вселена радується? Тому що наша увага, наше зосередження до Бога ідуть. Тобто до Бога. Щось ми, напевно, хочемо очікувати, так очікуємо. Десь має бути якась основа тої радості. І ми з надією прийшли сьогодні, і ми радіємо. Ми радіємо, чого ми, чому ми радіємо. Так? Про що ми радіємо і чого надіємося, вже будемо говорити нам аж вже в суботу, тому що завтра у нас п'ятниця, і ми читаємо псалтир, читаємо Святе Писання в церкві, так? І прославляємо нашого Бога. І будемо говорити далі аж в суботу на молебні. Слава Ісусу Христу!